У мистецтві, як і у коханні, вік не має значення. Саме це доводять мешканці старшого віку Центрального міського району. Усіх криворіжців вони запрошують до міського виставочного залу на вечір романсу.
В рамках творческой гостиной у нас гости, вот Цымбурский, Казимирова, э, такие люди, которые город знает. Люди творческие, они в любом возрасте творческие, они работают, они хотят быть востребованы нашим криворожским людям, слушателям, гостям. И поэтому, когда они выступают, вы посмотрите, сколько азарта, сколько жизни. Не каждый молодой актер или актриса так смогут, вот, знаете, полностью отдаваться.
Начинаем такой цикл концертов. Мы будем давать концерты по просьбе, романсы, песни э, эстрадные, современные, старые песни из оперет, из оперы, сценки, возможно.
Поки готувалися головні зірки вечора, зал поступово наповнився друзями та поціновувачами їхньої творчості. Усі присутні із захопленням розповідали про виконавців – актрису Нілу Казімірову та поета й музиканта Євгена Цимбурського. Але справжні митці в міру амбіційні, як висловився ведучий, відкриваючи концерт, вони прийшли поділитися з глядачами своїми скромними талантами.
Я взагалі старий бандурист. У мене навіть я, е, така цікава військова біографія. Я війну пройшов з бандурою за плечима. Коли налітала ворожа авіація, відстрілювались, а в е, часи передишки давали концерти в своїх частинах, в сусідніх частинах.
У меня очень много романсов, я люблю эту тему и никогда ей не изменю. Мы за год сделали большую творческую работу. К нам плынут люди, мы стараемся что-то лепить, что-то делать.
Вечором романсів артисти планують лише розпочати весняний сезон. Щомісяця проводитимуть безкоштовні мистецькі зустрічі з глядачами у міському виставочному залі.
Ночь светла над рекой, тихо светит луна и блестит серебром голубая волна.